Опинився в потрібному місці і врятував людське життя. На одній із А З С Кривого Рогу поліцейський в буквальному сенсі цього слова витягнув з того світу жінку, якій стало зле. Все сталося в Саксаганському районі ввечері восьмого серпня. Під час добового чергування копи заїхали за кавою на заправку. Роман не одразу зрозумів, чого люди метушаться на А З С, але підійшовши ближче, побачив, що ситуація критична.
Підбіг туди, побачив, що на підлозі м, біля, ну, заправочної колонки е, жінка лежить. Е, жінка вся, у неї обличчя і руки вже були сині.
Чоловік зізнається, спочатку дещо розгубився, як бути і що робити, адже на кону людське життя, і якщо діяти, то треба все робити блискавично, адже дорогоцінний час йшов на секунди. Дізнавшись про астму постраждалої, в пам'яті миттю згадав знання з першої домедичної допомоги.
Я перевірив пульс, пульс був відсутній. Ну, як би відсутній пульс, е, по- побіліли обличчя, ну, якби результат було понятний, да, що вже на самом деле произошло. Але е, жінка, яка була разом з цією пострадавшою, е, вона мені повідомила, що ця жінка, вона астматик. В неї є проблеми з диханням. І вона перед тим, як їй стало погано, вона оце використала свій інгалятор.
Ну а далі, як у приказці, очі бояться, а руки роблять. Процес спасіння зафільмувала камера спостереження. Рухи чоловіка вже в автоматичному режимі почали повертати до життя жінку без свідомості.
Учили, що от у астматиків така ситуація може бути. От, ну, ми її вже разом акуратно перевернули, і я почав їй робити серцеву реанімацію. Десь на протязі, ну, дуже, дуже довго там час це йшов, ну, десь, може, три-чотири минути, до, до, до п'яти минут я робив, е- і в конечному итоге вона, слава Богу, вона задихала. Я це побачив, да, вона дійсно, вона за... спочатку погане було дихання, але потім вже, ну, нормально вона більш-менш почала дихати.
Роман в поліції з дві тисячі вісімнадцятого року. Спочатку пройшов відбір до патрульної поліції, потім перевівся до Довгинцівське відділення, а згодом вже в Криворізьке районне управління поліції. Як на службі, так і в житті дотримується єдиної думки – немає нічого неможливого.
Якщо людина ставить перед собою ціль, я думаю, вона буде виконана. В даному випадку в мене так і вийшло. Захотів стати поліцейським, відучився, поступив, пройшов відбор і був поліцейським, став поліцейським і нині є поліцейським. Чим пишаюся.
Керівництво Криворізького районного управління поліції пишається благородним вчинком свого співробітника і тепер навіть ставить його в приклад побратимам і робить акцент на тому, що знання першої домедичної допомоги мають бути в якомога більшої кількості не тільки правоохоронців, а й в звичайних людей.
Знаходячись поряд з автомобілем, він почув, як перехожі кличуть на допомогу. З'ясувало, що жінці стало зле та вона втратила свідомість. Поліцейський не розгубився та вчасно надав домедичну допомогу, а саме зробив серцево-легеневу реанімацію.
Медики повідомили, що у жінки була клінічна смерть, і саме правильно та вчасно надана медична допомога правоохоронця врятувала її життя. Тому можемо зробити висновок, що поліцейські не тільки щодня реагують на звернення від громадян, а й рятують життя.
В метушні порятунку життя жінки Роман не взяв контакти для зв'язку. Вже згодом на нього вийшла донька врятованої і написала слова щирої вдячності за його без перебільшення геройський вчинок. Ба більше, відео з камер завірусилось, і користувачі одразу почали залишати свої слова підтримки діям Романа. Втім, себе правоохоронець скромно героєм не вважає. Каже, на його місці так має вдіяти кожен. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.